Доброго дня, любі діти! Дітки, ось і настала улюблена пора року усіх дітей – літо. Нарешті можна більше часу проводити на дитячих майданчиках та купатися і плавати в річці, морі, озері. Як і взимку, влітку теж є літні розваги, і це вода. Ви всі знаєте, що вода – це основа життя на планеті. Але вода ще й джерело розваг для дітей. Саме так. І багато літніх розваг відбуваються на воді чи біля неї на пляжі. Розваги – це добре, але буває, що ігри на воді можуть спричинити небезпеку. Хлопчині хвилі говорили, по світу довго не ходили. І добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка була б там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго до біди. І плавай тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих. На сонці довго не сиди, не пий холодної води. І за буйки не запливай, ніколи човен не гойдай. Не пірнай вниз головою, бува, є камінь під водою. Товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай. Про надувний матрац забудь, скрізь завжди обережним будь. І стане радісним тоді твій відпочинок на воді. Сподіваюсь, друзі, ви ніколи не забудете ці правила і, головне, завжди будете їх дотримуватися. До побачення! Дякую вам за увагу!